Євангеліє на щодень, 26 березня, Марко 9, 17-31. І відказав йому один з народу: «Учителю, привів я до тебе сина мого, що має німого духа, і де тільки його вхопить, кидає його об землю, так що піниться, скригоче зубами, дерев'яніє. Просив я учнів твоїх, щоб його вигнали, та не змогли». Він же у відповіді каже їм: «О, роде невірний, доки я буду з вами, доки вас терпітиму? Переведіть но його до мене». І привели його до нього. Скоро дух угледів його, притьмом того затряс і, повалившись той на землю, запінившися, почав качатися. Спитав же його батька: «Скільки часу, як це йому сталося?» «З дитинства», відповів той, і часто він кидає його у вогонь і в воду, щоб його погубити. Та якщо можеш, поможи нам, змилосердившись над ним. Ісус же каже йому: «Щодо того, якщо можеш, то все можливо тому, хто вірує». І вмить батько хлопчини викрикнув крізь сльози: «Вірю, поможи моєму невірству». Ісус же, бачивши, що збігається народ, погрозив нечистому духові, кажучи: «Німий та глухий душе, наказую тобі, вийди з нього і не входь більше в нього». І, закричавши так сильно його стрясши, вийшов з нього, і наче змертвів той, тож многі казали: «Вмер він». Але Ісус, узявши його за руку, підвів його, і той устав. Коли ж увійшов у дім, то учні його питали його на самоті: Чому ми не могли його вигнати?» Він відповів їм: «Цей рід нічим не можна вигнати, тільки молитвою та постом». Вийшовши звідти, приходили крізь Галилею, і він не хотів, щоб будь-хто знав. Навчав би своїх учнів і казав їм: «Син чоловічий буде виданий у руки людям, і вб'ють його, і вбитий по 3 днях воскресне». Ісус наділив апостолів божественною силою. Завдяки їй вони були сильніші за диявола, вони могли ефективно і будь-коли виганяти злих духів із людей. Він також надавав їм право вирішувати, коли застосовувати цю силу. Апостоли це усвідомлювали і не сумнівалися в дієвості. Коли Ісус на горі Тавор з'явився у своїй божественній красі, величі та славі трьом обраним учням, інші апостоли біля підніжжя гори намагалися зцілити хлопчика, якого мучив німий дух. І фальстарт.
Сила не спрацювала, учні зганьбилися перед багатьма, до того ж неприязними до них людьми. Для ворогів Ісуса це було не лише привід для глузування з учнів, а й нагода поставити під сумнів гідність і місію їхнього вчителя. Чи божественна сила виявилася безсилою проти міці сатани? О ні, причина була прозаїчна, глупота учнів, як вона проявилася. Учні вступили в суперечку із затятими ворогами Ісуса. Суперечка, яка завжди водить обману і є промовистим знаком відмови від віри та переходу з табору Бога в табір диявола, батька всякої сварки. Отже, ті, хто зміг звільнити хлопчика під впливом злих духів, самі опинилися у сфері їхньої дії і стали безсилими, беззахисними. Розчарування, викликане обом сторонам суперечки під горою Тавор, байдужість натовпу, а також поведінкою батька страждаючого хлопчика, який хитається між вірою та сумнівом, цілком виправдовує гіркий діагноз Ісуса про стан віри народу. О, роде невірний, доки вас терпітиму? Євангеліє навчає, що правдива віра завжди супроводжується божественною мудрістю. Як розпізнати її присутність у свій вірі? Через лагідність у послідовному прагненні людини до вказаної Богом мети, мудра віра вільна від заздрощі, сварок, гордині, брехні, залежності від людської думки, лицемірства. Отже, взагалі від глупоти, яка є земною чуттєвою і сатанинською мудрістю, як каже святий апостол Яків, полонений злом не допоможе іншим звільнити від зла. Господи, прошу про дар мудрої віри, незалежної від людської думки.